Надалі ж витрати мінімальні та вимагає концентрації, уважності і, що важливо, комунікабельності. А результат вартий зусиль на сто відсотків. Він отримає ідеальну і гладеньку шкіру. Робота складна, але інакша. Це ключова перевага. Привіт! Якщо ви на етапі вибору процедури для салону і обираєте між лазерною та електроепіляцією, це відео для вас. Бо тут не все так просто, як здається на перший погляд. Обидві процедури популярні, але працюють зовсім по-різному і дають абсолютно різні результати. Я Євгенія, фахівець з дванадцятирічним досвідом, маю свою студію лазерної та електроепіляції, а також школу електроепіляції. Сьогодні з вами розберемо, в чому різниця цих методів. Почнемо з електроепіляції. Вона дійсно вимагає вкладень на старті у навчання та обладнання. Надалі ж витрати мінімальні, фактично тільки розхідні матеріали. І найголовніше тут – результат, котрого можна досягти. Бо електроепіляція – це єдина процедура, яка дійсно може повністю забрати волосся. Повністю. Навіть сиве, руде або тонке, незалежно від гормонального фону. Бо працює не спалахами по пігменту, а точково в кожному фолікулі. Але й і складність відповідна. Майстер працює вручну, кожен волосок обробляється окремо. Ця робота ювелірна, фізично напружена та вимагає концентрації, уважності і, що важливо, комунікабельності, бо витрачаються години у безпосередньому контакті з клієнтом. І саме тому це більше, ніж просто послуга. До речі, щодо болю. Так, для деяких клієнтів електроепіляція відчувається сильніше, але це дуже індивідуально. З правильним сучасним апаратом, з великим вибором опцій, ідеально вивіреними автоматичними налаштуваннями і за потреби анестезією вона стає абсолютно комфортною. А результат вартий зусиль на сто відсотків. Але тут немає фіксованої ціни, бо немає конкретного зонування, як, наприклад, у лазерній епіляції. Ви не працюєте по поверхні, ви обробляєте кожний фолікул, тому ціна рахується похвилинно і залежить напряму від густоти волосся, типу шкіри і, звісно, техніки майстра. Зате і результат передбачуваний та стабільний. Клієнт точно знає, коли він прийде на курс, пройде всі процедури, дотримуючись рекомендацій, він отримає ідеальну і гладеньку шкіру, а волосся не повернеться. Це ключова перевага. Тепер про лазерну епіляцію. Апарат обійдеться значно дорожче.
Якщо ми говоримо про дійсно хороше обладнання. Робота складна, але інакша. Менше дрібної моторики, але більше фізичного навантаження, особливо якщо потік клієнтів великий. Ефективність, звичайно, нижча, ніж у електроепіляції, але може бути дуже хорошою. Ідеальний результат дає при комбінації темного волосся та світлої шкіри через контраст. Якщо ж волосся світле, сиве, руде або шкіра темна, лазер не працює, точніше, просто послаблює волосся. Тобто результат буде, але частковий. І часто в певний момент доводиться додавати електроепіляцію. Процедура проходить швидше, зручніше, менш болісно для більшості клієнтів, вартість зрозуміла за ділянками. І тут плюс: ви можете одразу озвучити тривалість, ціну і приблизну кількість процедур. З електроепіляцією це робити трохи складніше, бо все залежить від індивідуальної картини. Але безпека лазера досі тема для обговорень. Це й досі нова технологія, в той час як електроепіляція існує вже понад сто п'ятдесят років. І вона єдина офіційно визнана Еф Де А як метод остаточного видалення волосся. Тепер про головне. Що краще обрати для салону? А це залежить від вашої моделі роботи. Лазер – це потік. Просте планування, швидкі процедури, зрозумілий прайс. Процедура підходить салонам, які орієнтовані на обсяг, стабільне оновлення бази та просте масштабування. Електроепіляція – це про результат і репутацію. Якщо ви хочете працювати з важкими випадками, закривати запити після невдалого лазера, брати особливих клієнтів – це ваш інструмент. Так, майстер сильно залучений, але й довіра клієнтів інша, тому що це про якість. Більше того, все частіше салони поєднують ці методи. Лазер як база, електроепіляція як точкова робота або завершальний етап. Це ідеальна зв'язка. Одна технологія не замінює іншу. І якщо ви даєте обидві, ви не втрачаєте клієнтів, які мають протипоказання, складне волосся або очікують ідеалу. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях, яку з процедур обрали ви і чому. А якщо хочете навчити команду електроепіляції або підібрати для вашого салону правильне сучасне професійне обладнання, пишіть в інстаграм у Директ за посиланням в описі під відео. Ми все покажемо, розкажемо і підкажемо.